Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон, припинення обстрілів. Чи є якісь перешкоди, які заважають припинити обстріли міста Херсон? Що заважає припинити обстріли міста Херсон? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Відігнати ворога. Ну, так, він має план, ворог має план, щоб от цей стан не був такий радісний, щоб в Херсоні не було радості ні в жінок, ні в дітей. Це в них така агресія проти цивільних людей. Там не військовим, там жителям Херсона завдає такої шкоди, щоб хворіли люди, щоб були поранені, щоб була депресія, щоб от люди радіють, а він намагається, ворог, їм таке життя зробити, щоб страждали. Угу. Руйнувати місто не вийде. Так, зміниться ситуація. Ворога буде знищено геть всього повністю. Його буде розбито нашими збройними силами. Він більше не зможе нищити, отак от завдавати шкоди місту Херсону. Так, е- будуть наступи наших військових. Буде звільнено три такі області, три, три області, там, де рівно, там, де поля. Наші військові звільнять ці області, там будуть рятувати фермерів, ну, яких-то людей необхідна допомога. Люди чекають на цю допомогу, так. Необхідні гроші, фінансування. В цих областях людей примушують працювати. З них роблять е, таких, як рабів. От, ем, Майже повністю зруйнована область. Я так розумію, це Херсонська область. Лівий берег, напевно. Дуже потребують допомоги люди, в них важкий стан, їх ем, виснажують такі якісь роботи, вони змушені працювати отак от. Є необхідність їм, їм необхідна допомога. Наші військові звільнять цих людей, в них буде відновлення, відродження, оці, оці, цим людям прийде допомога. Так, прошу, допоможіть припинити обстріли міста. Місто Херсон буде працювати, відновиться робота. Зараз тільки треба забрати оцього агресора. Ну, в нього в голові, в нього така інформація, що він іде в наступ, що він іде, що в них все добре, що ось є, що вони борються, що вони перемагають. Оце в голові у ворога така ідея, але це тільки в голові. Насправді в них дуже виснажений стан. Його окупантські оці військові виснажені, в них немає сили не в наступ іти, не робити якісь перемогу здобувати вони не можуть. І їх буде вбито. Жінки і діти страждають в місті Херсоні. Так, я хочу закрити весь негатив і повернути ворогові. Більше у ворога немає ніяких ідей про наступ. Заперечую повністю. Більше ворог не ем, думає про війну, про перемогу, думає тільки про капітуляцію. Знімаю повністю, з голови виймаю всі наміри чинити військові злочини, заперечую. Да надасться вся необхідна допомога жінкам, дітям, жителям міста Херсона. Робота відкриваю. Будуть захищені люди в місті Херсоні. Буде так, буде так, буде так. Да відновиться життя.
В місті Херсона і звільниться Херсонська область, більше не буде мати змоги ворог чинити обстріли. Зламаються його всі шляхи, закриються і зброя вся зламається. Йому назад все повернеться, всі бомби, ракети і снаряди. Буде так. Місто Херсон, відкрита дорога на відродження, відновлення. Заперечую. Весь негатив повертаю ворогові. Так, Верховний суд для ворога вийшов. Місто Херсон. Будь ласка, якнайшвидше настане тихе, мирне небо над містом Херсоном. Відвернуться вороги на віки вічні. Відсікаю ворога. По іншим дорогам тікає, лякається, більше немає намірів чинити військові злочини, обстрілювати місто Херсон не може ворог. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ой, вибачте. Так. Так, де надійде вся необхідна допомога, вся необхідна зброя для відсічі ворога, знищення окупанта нашими Збройними силами України. Надійде вся необхідна зброя для захисту міста Херсону. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю на захист міста Херсона від окупанта, рашистів, від рашистських обстрілів, де буде захищене місто. І повернуться всі сльози і біль, і руйнування, і страждання, все лайно, що ворог в Херсоні лишив, все забирає з собою назад, йому вертається і з ним ходить. Сам по собі стріляє, сам собі шкоди завдає. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили по Верховному суду, поверніть ворогу всі його злочини. Буде так, буде так, буде так. Відвернеться ворог на віки вічні. Від Херсону буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від міста Херсону. Всі бомби, ракети, снаряди, всі йому назад повертаються. В нього там вибухають. Буде так. Да буде все сказане здійсненим. Так, має вигнаний, знищений ворог на лівому березі. Там дуже не критичний стан у людей. Їм прийде допомога, наші військові звільнять із цього, це як раби. Допоможіть, будь ласка, вищі сили людям. Дякую за увагу.